Добрий день, компанія «Автопарк», вашій увазі Volkswagen Golf 2013 року випуску в кузові хетчбек з двигуном 1,6 турбодизель та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи, по кузову він без ДТП, весь у рідній фарбі. Підфарбовувався один елемент в районі арки, чисто косметично. Безпека тут рідна, не спрацьовувала, з тим повний порядок. По комплектації у нас легкосплавні диски, ось такий дизайн, оригінальні, гума стоїть хороша літня. Парктронік спереду, ззаду, причому парктронік 360 з автоматичним паркуванням. Спереду оптика у нас лінза стоїть. Екологія автомобіля на місці, нічого не вирізалось. По салону текстиль, сидіння у хорошому стані, заламів потертостей нічого такого немає. Автомобілі не курили, дуже гарний стан. Попереду аналогічно, що сидіння водія, пасажира, нема дефектів. Повний електропакет, мультикермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль. Клімат у нас двосторонній. Ось така от мультимедіа, система старт-стоп, допомога при підйомі угору. В принципі, все необхідне є. 285 тисяч рідного пробігу. Автомобіль почувається прекрасно. Ніяких вкладень він не потребує. Двигун працює як годинник. Приїжджайте, дивіться, побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати авто можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.